Привіт всім! Сьогодні, користуючись можливістю, що в мене є буквально зайвих п'ять-десять хвилин перерви такої, так би мовити, на моїй роботі. Насправді я привезла, привезла одну зі своїх клієнток, бенефіціарок на фізіотерапію, жінку похилого віку, яка має проблеми з рухомим апаратом, так би мовити. І ось їй призначають лікарі такі ось процедури. Вона два рази на тиждень точно сюди приїжджає. Я ж один раз на тиждень її приводжу, і моя робота з нею саме в тому, щоб дочекатися, коли вона пройде цю процедуру, позаймається, потім я її відводжу додому, і інколи за потреби я можу там поприбирати або допомогти з якимись хатніми справами. Частіше ж, ну, на тому все і закінчується, вона мене може трошки раніше відпустити. Щодо моєї нотатки, я нещодавно замислилась про те, що коли я вам у влогах розповідаю про свою роботу, показую, як я їжджу, переміщуюсь, розповідаю про будинки, в яких я буваю, що я саме там роблю, то для мене це вже звучить, і для вас в тому числі, як буденність. Але мені пригадалися перші дні, місяці, коли я тільки отримала таку роботу, таку посаду і вперше побачила, як саме піклуються про людей з вадами здоров'я і людей дуже похилого віку. Насправді, я думаю, що е, мені за ось ці півтора року це вже стало настільки звичною річчю, що забуваю про те, наскільки це недоступний сервіс у нас в Україні, на жаль, саме в такому об'ємі і саме в такому форматі, як є тут. Кілька слів скажу ще раз про свою агенцію. Наразі я працюю в мерії, в соціальній агенції при мерії, при муніципалітеті. З податків місцевих мешканців я отримую зарплату, а також люди, яким надаються такі послуги, теж якусь частину з них оплачують згідно їх доходу. Менше з тим, все це організовано саме місцевою владою, місцевою організацією, і це не аби яка допомога для людей, які знаходяться в скруті, мають обмеження фізичні, а можливо, окрім цього, ще й матеріальні обмеження, тому що я знаю, що більшості людей, які мешкають, наприклад, в соціальному житлі, де я буваю, де я прибираю, я знаю, що в них невисокі доходи і принаймні сімдесят п'ять відсотків їм відшкодовує, якщо не держава, то точно муніципалітет. Не знаю точно всі фінансові нюанси, але знаю, що вони не спроможні заплатити стовідсотково, бо для людей, які можуть це зробити, я знаю точно, що одна година коштує двадцять шість євро. Я ж отримую мінімальну зарплату десять євро, десять чимось, здається, так? І, власне, повернуся до самої думки про те, що соціальне Соціальні е, агенції і соціальні послуги настільки на високому рівні, що це допомагає людям не почуватися в першу чергу самотніми, не почуватися такими безпорадними і знають, що вони завжди можуть звернутися. І є ось такі люди, помічники, які до них прийдуть, і їсти приготують, і приберуть, і будь-які ось такі побутові вказівки зможуть допомогти виконати, і в тому числі транспортувати, наприклад, за покупками відвести, побути разом. Інколи це можуть бути три рази на тиждень по одній годині, буквально таке мінімальне прибирання, мінімальні якісь завдання без чогось такого надважкого і критичного. Інколи ж це може бути один-два рази на тиждень по дві години, і тоді це більш суттєві такі завдання, навантаження. Менше з тим, коли я вперше потрапила на цю роботу, потрапляла в ці будинки, то мої, моєю мрією в першу чергу було колись побудувати чи сприяти тому, щоб в нашій країні, в Україні теж був сервіс соціальний настільки розвинутий, і наші люди, люди особливо похилого віку, ніколи не відчували самотність, безпорадність, а держава чи принаймні місцеві органи влади могли їм надати такі можливості, неймовірні можливості відчувати себе захищеними. Це в першу чергу все ж таки про захист і про умови життя, про якість життя. Адже люди навіть з малим достатком, так, доходами, вони можуть себе почувати людьми на рівні з іншими, почувати себе повноцінними, наскільки це можливо в їх ситуації. І це ж стосується таких ось груп населення, як мої бенефіціари, яким за дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять років навіть. Вони не самотні, окрім того, що до них по кілька разів на день навідуються медичний персонал, медсестри, медбрати, до них ще кілька разів на день, по півгодинки вранці, в обід і ввечері. Приходять такі, як я, мої колеги, і, і нагодують, і якщо треба, поміняють якісь гігієнічні моменти, так, прикриють, і дадуть відчуття гідності, не порушать ваші особисті, особисті кордони. І знову ж таки, коли уявляєш, як живуть люди в менш соціально розвинутих країнах, як їм все це доводиться проходити самостійно, або це все лягає на плечі родичів, дітей в першу чергу, але ж більшість буває і самотніми, то це, звичайно, жах. І в порівнянні, як тут французи можуть забезпечити собі ось таку старість з доглядом, з захищеністю, з відчуттям, що життя триває, а не з оцим постійним пожиттєвим відчуттям безвиході. І мріями про те, щоб воно скоріше те життя таке стражденне закінчилося. Тут ж вони в тому числі живуть довше, я вважаю, тому що ось мають відчуття, почуття того, що життя, якщо не прекрасне, то добре, і що воно не сповнене страждань. Власне, я про це говорила своїй шефіні, коли вона перші місяці часто ставила мені запитання, як мені, як мені працюється. Я ж їй відповідала, що я набираюсь досвіду, і мені в першу чергу цікаво те, що я бачу з точки зору антропології, з точки, з точки зору розуміння французів, їх культури. І, власне, це була правда, ну і залишається зараз правдою. Єдине, що мені вже трохи рутина і те, що я роблю одну й ту саму роботу в одних тих самих людей, воно е, трохи затирає ось ці перші відчуття е, подиву. Для мене це був подив, справді. Я в Україні не дуже була дотична, в тому числі й до догляду за людьми похилого віку. Я не бачила і нічого не знала про наші соціальні служби, але чомусь я впевнена, що на такому рівні, ну, ніде, ні в Києві, ні в інших місцях немає такого ось розвитку, рівня фінансування і доступності, так, людям, які справді цього потребують. Добре, машини їздять, сподіваюся, це не дуже завадить вам мене почути сьогодні. І сподіваюся, що я донесла вам свою думку і трохи розповіла про своє ставлення до того, що тут відбувається, про свій досвід ось такої соціальної допомоги. Якщо у вас залишились запитання, можливо, пишіть, будь ласка, в коментарях і напишіть про свої думки, що ви про це думаєте. Чи є в нас надія, що і в нашій країні ця ситуація покращиться? І в захист, в захист батьківщини скажу, що насправді такий рівень соціального захисту, соціальної допомоги можуть собі дозволити по-справжньому заможні країни. Тому що навіть в країнах багатіших, багатших, ніж Україна, такого теж, ну, це теж недоступно всім. Франція ж за своїм економічним розвитком стає набагато-набагато рівнів вище за нас. Принаймні поки що, поки що в, я в оптимістичному сенсі, а не в песимістичному для Франції. Все ж таки думаю, що колись ми будемо, не будемо пасти задніх і досягнемо того рівня, коли і податки, і обізнаність людей, і ініціатива людей, активність активістів, і тих, хто готовий в це вкладатися, буде на такому рівні, так, що ми зможемо забезпечити наших стареньких і людей з обмеженими можливостями, зможемо забезпечити таким рівнем догляду. Сподіваємось на це, віримо в це. І дякую за те, що переглянули це відео, почули мене. Я сподіваюся, я змогла сформулювати те, що, ну, накипіло, те, що хотіла вам сказати. Дякую за вподобайки, за коментарі і обов'язково зустрінемось в наступних відео. Бувайте!